Всім доброго тихого вечора. Сьогодні 3 грудня. 1 грудня було моє зважування. Я зафіксувала і я потім покажу. І ще в мене буде маленька розпаковка. Це для свого чоловіка. Забрала тільки що з Нової пошти, замовила подарунки на 6 грудня. Так, я почала худнути з 1 травня цього року, ось, з ваги 133 400. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто лежа на дивані. Змінила своє харчування. Хоча я дивлюся по коментарях, не всі зрозуміли, як це я змінила харчування, якщо мені дають поради, що мені треба їсти білок. І яблучну клітковину і протеїн називають хімією. Ну, то ж таке, хай буде. Кожному своє, і кожен сам вирішить, що йому робити, як йому худнути і взагалі як жити і рухатися по цьому життю. Так, вага моя, це я худну вже сьомий місяць у мене, да, 7 місяців. Ось моя вага на 1 грудня. Ось. Ось в мене такий мінус, це за листопад і загальна цифра взагалі за мої 7 місяців. Так, зараз розпакую. Хочу сама подивитися. Я то знаю, що там, але в якому воно стані взагалі я ще ж не дивилася. І покажу. Так, дістала з коробки. В коробці була ще одна коробка. Так, як вона тут? А, це щоб вішати на ремінь чи на рюкзак. Ось замовила отаку металеву чашку. Дивіться, яка гарненька. Надпис можна любий робити, це в Тіктоці. Просто листала Тікток, побачила, мені сподобалося. Так, і другу тут мають бути цукерки. Зараз розкрию, гляну. Цукерки дуже гарно запакували. Взагалі, я вставлю потім краще картинку, тому що я їх так більше не запакую, бо в мене і плівки вдома немає. Тому так. Але я вставлю, покажу картинку, які я замовила цукерки. Оце коробочка 500 гривень. А оця чашка з особистим гравіюванням стоїть 380 гривень. Це в мене на 300 мл. Так що так. Бо це я буду відправляти чоловікові. Все складу. Також все було гарно запаковано. Подобалося. Взагалі, дуже гарне пакування. Просто дуже. Молодці. Так що, це на 6 грудня моєму чоловіку буде від мене подарунок. Тому так. Все. Наступний результат це я покажу вже перед Новим роком, чи 30-го, чи 31-го. Там подивлюся.
І цей місяць я, ну, скажу так, хочу трішки просто пожити. Бо я так, мене запрошували в гості 29 і 30 листопада. Я відмовилася, бо я знала, що в мене і так невеличкий результат, але якщо я ще піду і погуляю, то в мене взагалі буде 0 за цілий місяць. Тому я відмовилася. А так уже плани є. І на 6 грудня. Тому цей місяць просто буду жити. І все. Жити в своє задоволення, чого і вам бажаю. Так що так. Все. Всім гарного тихого вечора і гарних схуднень.